Привіт! Хочу вам сьогодні показати, як працює мастило для силіконових форм. Компакт силікон від компанії Компакт MultiChem. В мене є ось така форма. Вона трішечки тугенька. От. Але в мене є мастило. Я отак пензликом промащую. Краще це робити тряпочкою або о, поролонкою, але в мене тут такі штуки фігурні, що я це роблю пензликом. Я її вже промастила. Зараз пройдемо ще разочок, щоб з пензлика все розійшлося. Ось так вона в нас блищить. І зараз ми зальємо і подивимось. Так, було гаряче, тепер стало тепле. Це в нас відео про, о, господи, <laughs> компакт силікон, мастило для силіконових форм. У мене сьогодні в день просто зйомок, о, тому оп. Бачите? Все дуже легко дістається. Навіть якщо форма не гнеться, мастило допомагає. При цьому гіпс не прилипає до самої форми. Бачите, ось тут він прилип. Там, де я промазала і там, де не було, а, тут я змащувала, тут я не змащувала. І там, де я не змащувала, воно прилипло. Ось о, гіпс прилип до форми. То якби я її не змастила, в мене ось ці би всі штуки просто прилипли би в гіпс. Ну, прилипли би до форми, я би його не змогла віддерти. Форма чиста, готова до, до, до нової заливки. Тому дуже рекомендую. Мастило для силіконових форм. Гіпс не жирний, він сухий абсолютно. То дуже класна штука. Рекомендую.